Як Україні вирішити логістичну кризу і тим самим збільшити вивезення зерна? Питання, від якого залежить без перебільшення продовольча безпека у світі і у вирішенні якого зацікавлені всі цивілізовані країни. Відповідь на це запитання шукали й учасники круглого столу, який був зініційований посольством Швеції в Україні. Захід відбувся у Братиславі у Словаччині дев'ятнадцятого вересня і зібрав високе представництво з урядів та інших органів влади України і Словаччини, представників агробізнесу. Тема обговорюється надзвичайно важлива, адже саме лише перевезення зерна морем в умовах війни не дає вирішити проблему, визнає міністр агрополітики і продовольства України Микола Сольський.
Маршрути в Європу повинні стати постійними. Ми не можемо бути впевнені в наших портах, і враховуючи, що Росія наш постійний сусід, і що загроза з цієї сторони також є постійною. Кількість железнодорожних зерновозів в Україні приблизно двадцять чотири тисячі. Кількість железнодорожних зерновозів у всій Європі приблизно дванадцять тисяч. Ми звернулись до Європейського Союзу, і це питання обговорилось на зустрічі аграрних міністрів минулого тижня в Празі. І наша пропозиція і прохання, щоб Європейський Союз надав дотації своєму бізнесу, своїм виробникам вагонів щодо збільшення їх кількості виробництва.
Водночас урядовець відзначив один з перших досвідів українського агробізнесу з організації безперебійної перевалки зерна через елеватори Європи. Мова про зерносховище Баришівської зернової компанії у місті Черна над Тисою, Словаччина, через який за кілька місяців вдалося перевантажити великий обсяг зерна. Тут придались вісімдесят вісім зерновозів вагонного парку, який на сьогодні має підприємство.
So Ukraine as a country is very grateful uh, for all the humanitarian, military and financial support provided by the E U and its members during this horrible time.
Україна дуже вдячна за всебічну гуманітарну, воєнну та фінансову підтримку Євросоюзом і її членами у цей нелегкий час.
But uh, do we as a business uh, uh, look or looking for any financial aid or investments uh, from, you know, from the E U side?
Але чи шукає наш бізнес можливості залучення додаткових інвестицій від Європейського Союзу? Я би відповів, що ні. Наші інвестори і партнери, такі як Європейський банк реконструкції і розвитку, готові інвестувати у розвиток логістичних шляхів, що не залежать від погоди чи інших факторів.
I would say we do. Our company, our shareholders, our financial partners, like European Bank for Reconstruction and Development, who is uh, who really work in Ukraine, and uh, all of them are ready to invest uh, and develop this transshipment facility, which doesn't depend on weather, like you mentioned, doesn't depend on anything.
Фахівці Баришівської зернової компанії довели, що для нас немає перешкод, які ми не могли б подолати. Ви знаєте, що ми придбали елеватор, який не працював і не експлуатувався вісім років.
Funds are available. And we have already invested substantial funds in a facility.
Але нашими зусиллями він двадцятого червня вже прийняв перше зерно і далі успішно працює, поступово нарощуючи темпи перевалки.
Then this facility, which did not operate within last decades, as you mentioned, but in May, June, we put it into operation and we achieved already targeted Of twenty thousand tons monthly.
За цей період нам вдалося перевантажити до Європи близько сімдесяти тисяч тонн збіжжя.
And uh, since uh, June, mid-June, we already transshipped uh, and delivered from Ukraine around seventy thousand tons, which is uh, part of uh, exports to Slovakia.
Цей реалізований проект вигідний не лише для нас, як для бізнесу, і для України. Зокрема, у Словаччині ми вже сплатили три мільйони євро податків.
And uh, we already paid more than three million euros to Slovakian government in V A T payment.
Як допомогти таким починанням швидше розвиватися? До обговорення цього питання приєднались представники органів влади Словаччини, зокрема мер міста Черна над Тисою Марта Возарікова і державний секретар Міністерства закордонних та європейських справ Словаччини Інгрід Брокова. Зокрема, обговорено сприяння розширення потужностей елеватора, на якому збираються встановити два нових силоси. Зустріч сприятиме вирішенню проблем вивезення зерна з України, від яких страждає світ, підсумував результат зустрічі надзвичайний повноважний посол Швеції в Україні Тобіас Тиберг.
I'm very proud that uh, not only the Swedish state, but also Swedish uh, business community is part of um, Ukraine's uh, all of society efforts to withstand the Russian aggression.
Я дуже пишаюся, що не лише Швеція, але й шведський бізнес докладає всіх усиль у допомозі у протистоянні українського суспільства російській агресії і у підтримці розвитку і виживання українського бізнесу.
Um, and I would just like to wish all the stakeholders involved in ensuring um, continued economic viability of Ukraine the best of luck.
Я думаю, що всі ми маємо багато чого ще зробити у цьому напрямку.
And I think we all have a lot of important and hard work ahead of us.
Дякую за організацію цього заходу, за те, що запросили мене, і бажаю усім успіхів.
So many thanks to you, Annika, for organizing today's event. Thanks for inviting me. It's been really, really valuable.